Всім привіт! Сьогодні я перевіряю скарги на форумі. Хочу вам порекомендувати свій промокод borge, який ви можете ввести на шостому рівні і отримати за це п'ятсот тисяч. Також можете вводити мій нік при реєстрації Borge West і отримати за це ще триста тисяч. Цю всю інформацію, також ссылку на мій сервер, в якому я граю, можете знайти в описі під цим відео. Не забувайте підписатися, поставити лайк, гарного перегляду. Скарга на гравця Зона Морал, причина порушення правил ловлі. Пише, що він заїхав з неположеного місця, а також знаходиться в списку порушників. Давайте дивитися фрапс. Наш порушник знаходиться в червоній машині і стоїть на місці, з якого не можна заїжджати на ловлю детальок. Якщо він зараз заїде в бокс, можна буде його покарати, а також дати йому ікс два покарання, якщо він знаходиться в списку порушників. Ну, бачимо, що він заїхав сюди, тайм з ай ді і табом є, тому пишемо відповідь цій жалобі. Свою відповідь я написав, ставимо статус розглянуто і закриваємо цю скаргу. Наступна скарга в нас на гравця Данил. Пишуть, що він офнувся чотири рази від арешту, в доказах чотири відео, тому давайте зараз їх будемо дивитися. Перше відео з порушенням, відразу поліцейський пробиває ай ді з табом і тайм. Трохи буду перемотувати це відео до місця порушення, щоб його повністю не переглядати. Ось і наш порушник, забігає він в інтер'єр, можливо, хоче влаштуватися на роботу, щоб втікти від поліцейського на трамваї. І як бачите, от в чаті навіть він написав Q, тобто вийшов дійсно з гри. Тому дивимося зараз наступне відео, по першому він уже отримує варн. Якщо і в наступних двох він теж вийде, можна буде вже його забанити. Зараз наш порушник знаходиться в машині, його звідти викидають і знову він починає втікати в інтер'єр. Ну і бачите, знову після того, як поліцейський його затайзерив, він виходить з гри, ай ді з табом і тайм поліцейський пробив, тобто ще один варн він отримує. Дивимося наступне відео. Третє відео, в нас тут знову погоня за ним. Як бачите, підключається ще одна патрульна машина. Доганяють вони його, прикривають дорогу. Ну і зараз буде пробувати знову його арештувати, але більше всього, що він вийде з гри знову.
Ходить поліцейський до машини, як тільки він прописує команду, наш порушник виходить з гри. Ну, в цьому відео теж ай ді там і там є, тому гравець отримує бан на десять днів, так як за три варна можна вже його забанити. Четверте відео, я думаю, немає сенсу навіть переглядати. Пишу свою відповідь цій жалобі, ставимо статус розглянуто і закриваємо. Наступна скарга у нас на гравця, який знаходиться в городі Vice City з причиною ен ер пе анімація. Давайте дивитися відеодокази. Бачите, декілька секунд гравець використовував анімацію, тому відправлю його в Деморган на шістдесят хвилин. Всім дякую за перегляд, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар.